Доброго всім раночку, друзі. Гарного дня, незважаючи на погоду за вікном, сонечка вам в душі. Тому що в нас дощ, Боже, як ми вже втомилися. Знаєте, коли гарна погода, багато роботи, думається, ой, коли б вже відпочити? Ну, коли оцей дощ вже більше як неділю йде, вже думається, я вже робота вся стоїть. <laughs> Треба працювати, <laughs> відпочили. Але сьогодні в нас четвер, базар. Думала поїхати хліба як купити, молока, ну, можливо. Дивлюся, дощ, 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 дощ. Знаєте, там такий буде той базар. Не хочу навіть носа висовувати вже на цей дощ. Все рівно ще треба походити, піти попоратися, ну, в хаті палити, дрова носити, є ще де полазити по тому дощу. Та й зробила каву. Такий у мене сніданок. <laughs> Не смійтеся з мого сніданку, але я вам скажу, смачно. Дивіться, пшенична кашка холодна. Такими кусочками із каструлі нарізала і медом помастила. <laughs> Знаєте, смачно. Я перший раз, звісно, так їм. Але смачно. Так що всім смачного. Хто снідає, хто п'є каву. А може, хто буде обідати, коли буде дивитися. Але всім смачного. Дощ іде, хліба дві скибки залишається. І що ми робимо? Звичайно, розчиняємо. Будемо пекти хліб в духовці. Вихід з положення завжди є. Походила по дворі, попоралася цим дощом, цією слякотю. Але вчора ж у мами нарвала винограду. Та й маю заняття. Поки тісто на хлібчик моє сходить, я пообриваю виноград, зроблю баночки три компоту. Ну, як то кажуть, нехай буде. Я багато не наробляла в цьому році компоту. З кизилу робила практично. Хтось колись, можливо, відкриє і вип'є. Внучатка п'ють компот, внучата п'ють. А так переважно кава, чай або водичка. Я сама не за компотом не дуже, щоб як таке компот, компот. Є люди, в яких заведено, компоти регулярно п'ють. Я ні. У мене компоти любив покійний чоловік і син пив.
Завжди приїжджає, я напечу пиріжків. Це теж любив пиріжки з яблуками. Йому нічого не треба було. І чоловік любив, і син любив. Напечу пиріжків з яблуками, кружку молока <laughs> і пиріжок, і він був задоволений. Що один, що другий. Отакі були в мене мужчини. Ну, на жаль, не будемо плакати, будемо триматися. Важко, важко дуже вспоминати, але нібито, нібито щось проясняється, можливо, змінять статус моєму синові на безвісті зниклий, та й хоч якусь зарплату будуть платити тій дитиночці. Ну ви що, смієтеся? 3 рочки дитині. Ні, ну, в садочок пішла. Ну, невісточка ж на роботу не може піти, тому що як не повітряна тривога, то дитина захворіла. І за що? Хоч за то й живи. Забрати знають, а платити ні. Але дай Бог, дай Бог. Все-таки, я вам скажу, є на світі добрі люди, які прийдуть в важку хвилину на допомогу і допоможуть. Будемо надіятися, що теж зустрілася добра людина і допоможе моїй невісточці добитися хоч якихось коштів для тої дитиночки. Та й так. Це виноград такий ароматний, ароматний, Лідія. Ну, його їсти не можу багато, тому що кругом рота <laughs> потім пече, щипає. Такий, груба шкірка в ньому. Ну, дуже солодкий. Такий солодкий вже в цю пору. В цю пору дуже солодкий. Пишіть, як у вас погода? Чим ви займаєтеся? Якщо дощ, в дощову погоду, чим ви займаєтеся? Знаєте, коли сім'я, є чим зайнятися. Щось смачненьке приготувати можна. Коли сама, скільки мені чого готувати? Ну, зробила заливної риби, ну, є ще тарілка. І ще тут треба з'їсти. А тут малость прихворіла, горло трішки побалює і ніс нежить. Заложило повністю. Та й не дуже вже і з холодильника хочу щось їсти. Та й таке п'ю чаї. Чаї, дівчата, сидю зараз на чаях.
Практично. Яке лікування? Вечором ноги пару, щоб трошки то носа давало дихати. А так, ніяких ліків. Організм нехай бореться сам. Дивіться, який гарний такий. Бубочки такі. Такі тверденькі-тверденькі. Буде тут на добрих три банки. Показую. То водиці, то мукиці, а тістечко росте. Дивіться, мисочка маленька, і як воно гарно височенько піднялося. Супер. Буду робити батони. Два батони. Муки маловато, я вам скажу. Було б в мене більше муки, було б більше хліба. Скажіть, як ви робите батони? Подобається мені батончиками робити такими. Так, переріжу. Два невеличких буде, щоб не був грубий. Я раніше отак розкатувала, а тепер мені сподобалося розкатати качалкою. Знаєте, мені дійсно так сподобалося. Трішки, небагато. О, трішки качалочкою. Розкачую такий круг. І тепер просто так скручую. Тут трішки защіпнюю. О, такий виходить гарненький. Ще зараз другий. І такі роблю надрізи.
І нехай сходить. Накрию. Накрию рушничком. Піти треба взяти. Що я вам покажу? Така краса. Жалко, що не чую аромату, бо ніс заложений. Але гарненький такий. Водичкою. Просто водичкою так я завжди змащую. І вкриваю рушничком. Якоїсь, друзі, нежиті достала, що страшне. Простуда, простуда. Але ще ж я не шануюся. Скрізь, де треба і не треба, лазю. І дощом, і не дощом. Отак. І вкриваю рушничком. Виноград добре солодкий. Я так в баночку кидаю лимонної кислоти. Тут не можу прибрати. Отак. І знаєте, думала зробити більше. Не получиться, нема лимонної кислоти. Оце буде, дивіться, на дві банки. Все. Ще й маловато. От так. <laughs> Так буває. Ну так що? Значить, буде вино. А чо б і ні? Ну, виноград обірваний в мисках. Зараз цукру. Виноград дуже солодкий. По такій кружечці цукру. Виноград, одна глюкоза. Отак. Буде дві банки. Якщо я роззява, не купила лимонної кислоти і думала, що в мене є. Ну, таке случається. Кипяточком з чайничка.
І трішки на стерилізацію. Каструльку з кип'ятком. Кришечкою накриваю і заливаю другу. Ставлю ще кип'яток. Знову в нас сьогодні цілий день дощить. З самої ночі він, мабуть, і не переставав, і до цих пір ляпотить і ляпотить. Ви знаєте, коли не було дощу, ми хотіли дощу. Но коли він вже тиждень без перестанку, вже втомилися, вже хочеться погоди, хоч трішки якоїсь, щоб щось на дворі ще поробити, бо ще ж роботи багато є. Вже і відпочили нібито. Це коли ходила на хвощ, та й завжди казала: "Ой, коли це буде дощ, щоб відпочити?" Тому що нема дощу, вдома не лишишся, сумління гризе. А як дощ, та й чистою душою можеш відпочити, залишитися вдома. <laughs> А тепер уже дощ надоїв. Що ж, друзі, всім вам тихого, спокійного, теплого, затишного вечора. Спокою у ваших сім'ях, благополуччя, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Всім вам щиро дякую. Пока-пока.